Земля України Великдень стрічає. Під цією назвою у Нововолинському народному історичному музеї відкрито традиційну виставку писанок, на якій представлено майже чотириста експонатів, авторами яких є переважно вихованці дитячої школи мистецтв.
Майже двадцять років навчають розписувати писанки у Нововолинській дитячій школі мистецтв. Як розповіла викладач Олена Киця, це робиться з метою відродження духовності та народних традицій.
Загалом учні відділу дуже часто приймають участь в різноманітних виставках, конкурсах, як і міських, шкільних, міжнародних. От нещодавно ми отримали три перемоги на міжнародному конкурсі «Підводні фантазії» місто Донецьк. Так само обласний конкурс «Об'єднаємося ж, брати мої», присвячений Тарасу Григоровичу Шевченку. Наші є переможці, і одна робота Христини Мороз відправлена, відправлена була на Київ. Діти з радістю взагалі працюють, якісь свої от нові ідеї, от вони полюбляють дуже творити, працювати і фантазувати.
Учасниками міської великодньої виставки писанок стало майже сто п'ятдесят вихованців школи мистецтв.
Я вмію розмальовувати писанки і люблю розмальовувати. Ми з мамою, ну, багато вдома розмальовували їх і е, будемо розмальовувати на Пасху, на цю. І в школі теж розмальовувала. Показувала свої писанки на виставці у школі.
Є мої дві роботи тут, і дуже подобається мені малювати. Цьому допомагає мені моя вчителька Олена Миколаївна. Дякую їй за все.
З дитинства займається писанкарством постійна учасниця великодніх виставок, начальник управління праці і соціального захисту населення міськвиконкому Наталія Волчанюк.
В цьому році я спробувала робити писанки, писати шляхом травлення. Це, це для мене нове. Ну, я вирішила попробувати і, мені здається, вдалося. Мені дуже приємно, що з кожним роком більше ми бачимо робіт, які зроблені руками дітей.
Враженнями поділилися перші відвідувачі виставки, які взяли участь у її відкритті.
Я прийшов з дружиною, з внучкою подивитися. Узнали, що виставка писанок. Ми самі трошки пишемо, наших тут, звичайно, немає. Робіт. Дивимося, дуже гарні роботи. Щось возьмемо, може, собі. Якісь вкрадемо, так сказати, узорчики.
Тут такий позитивний заряд, така енергетика в цьому залі, такі кольори. Просто ходиш, вдихаєш, насолоджуєшся, хочеться до, до всього торкнутися рукою. Я думаю, що це, ці роботи могли б дитячі бути гордістю будь-якої виставки і на рівні області, і І України. І України в цілому. Надзвичайно гарно. Я горжусь, що в нашому місті живуть такі діти, такі викладачі, які навчили їх оце зробити. Це просто чудо. Надзвичайно гарно. Враження.
Великодня виставка писанок і тематичних експозицій «Земля України Великдень стрічає», що відкрита у Нововолинському народному історичному музеї, працюватиме до зелених свят.